Події в Грузії протягом останніх років завжди сприймалися українським глядачем або читачем з великою цікавістю. Бо була ідея про те, що спорідненість двох народів, двох політичних режимів, двох політичних еліт, які проєвропейські, демократичні, обов'язково відіб'ється на тому, що ми разом будемо йти до європейської демократії, до прав людини і, власне, станемо на ноги після десятиліть, ну, недержавності або ненормальності існування. І, звичайно, після того, як в дві тисячі третьому році до влади в Грузії прийшов Міхеїл Саакашвілі, у дуже багатьох українців з'явилося таке предмет обожнювання, предмет величезного інтересу, який був віддзеркалений в десятках там, чи тисячах, можливо, постів, десятках телепередач, сотнях газетних статей, де люди або з власного досвіду, або переказуючи з чужих вуст успіхи Грузії у державному будівництві, розповідали про те, що робиться в цій країні. А оскільки в дві тисячі четвертому, тобто приблизно через рік, в Україні перемогла помаранчева революція, то з'явилася така популярна теза, що ці дві революції, вони чимось пов'язані, і український і грузинський досвід буде спільним досвідом демократизації. Ну, на жаль, це було не так. І от книга, яка у мене в руках, вона називається «Чому Грузії вдалося?», автор московський економіст Лариса Буракова, власне, є абсолютним запереченням цієї популярної тези, тому що грузинський досвід і український досвід – це, як кажуть в Одесі, дві большие разницы. Грузинський досвід – це досвід активного, дуже сильного будівництва, я б сказав, навіть креативного будівництва держави в умовах зовнішньої окупації. Треба визнати, що двадцять відсотків території Грузії дотепер є окуповані Російською Федерацією. Це умови без господарності, коли в державі практично не було ні податкової системи, ні економічної системи, кордони не контролювалися центральною владою. Значна частина території жила своїм хлопським розумом. І от після цього з'являється політик, який представ-, призначає на, на всі важливі, важливі посади е, ровесників, людям, які приблизно по сорок років, а потім навіть молодші були міністри політики в цій державі. І країна починає з певним лагом, звичайно, показувати ефективні реформи в дії. Світла не було, світло з'явилося. І це не тільки тому, що вкрутили лампочку, а тому, що створили таку економічну модель, при якій Грузія з країни, яка купувала електроенергію, за п'ять років стає країною, яка продає електроенергію. Поліція була ворогом суспільства, поліція стала другом суспільства. Довіра до поліції стала приблизно в районі вісімдесяти семи — вісімдесяти дев'яти відсотків. Це теж абсолютно казкова реформа, яка була здійснена в Грузії в цей час. І от ця книга присвячена тому, що вона описує реформа за реформою все, що робилося в Грузії у дві тисячі четвертому — дві тисячі дванадцятому роках. Станом на сьогодні, в січні-лютому дві тисячі тринадцятого року, звичайно, про це можна говорити як про колишній експеримент, який, на жаль, вже закінчився. І Приблизно чотири місяці тому в Грузії відбулися парламентські вибори, на яких партія, яка здійснювала ці реформи, партія президента Саакашвілі, вона називається «Єдиний національний рух», вона е, програла, набрала приблизно на десять відсотків голосів менше, ніж опозиційна партія. Це така парасолька під назвою «Грузинська мрія», під якою заховалися дуже різні політичні сили, від крайніх націоналістів до е, промосковських, я б сказав би, совків. І, і між тим є дуже різні люди, зокрема і цілком проєвропейські налаштовані. І оця ця опозиційна тусовка щодо Саакашвілі, вона виграла, і Грузія вже чотири місяці показує іншу якість політики, яка зовсім не подібна на оце оптимістичне гасло, слоган, який винесений в назву книги Лариси Буракової «Чому Грузії вдалося». Власне, чому ця книга у мене в руках? Так сталося, що приблизно два роки тому я прочитав російське видання цієї книги, потім Лариса Буракова приїздила до Києва, я з нею познайомився, і з розмов з цією молодою талановитою економісткою я зрозумів, що її книга, яка написана взагалі-то для російського читача, для російського прогресивного ліберального інтелігента, який хоче, щоб його країна теж розвивалася, ну сказати так, грузинським шляхом часів раннього Саакашвілі, то, звичайно, ця книга мала бути прочитана не тільки російським, але й українським читачем. Лариса погодилася, власне, стати партнером у перевиданні цієї книги в Україні, і дякуючи видавництву «Дух і літера», яке погодилось цю книгу фактично зробити цю книгу, зробити цю книгу явищем для українського ринку, ця книга вийшла в кінці дві тисячі дванадцятого року. І е, так прекрасно співпало, що це якраз починалася виборча кампанія, і дуже багато людей, за моїми оцінками, кілька десятків людей, політиків, використовували у своїй політичній роботі, у агітації і пропаганді, тобто у звертанні до виборців з метою отримання голосів, люди ці використовували грузинський досвід. Хтось, звичайно, дуже шапочно, я б сказав, навіть лукаво, просто розуміючи, що це такий тренд і треба говорити про успішні реформи, а дехто з власного досвіду, після поїздок в Грузії, після спілкування з, власне, реформаторами, з контрреформаторами, тими, хто протестував проти цих реформ, або тепер, очолюючи українську, грузинську державу, власне, ревізує цей курс, який здійснював Саакашвілі з єдиним національним рухом. Що важливо для українця в книзі, яку, можливо, ви ніколи і не зможете тримати в руках? Ця книга описує не мрії, а дії. І цим грузинська революція, грузинські реформи відрізняються від постійних вічних українських мрій і українських розмов про реформи. Саакашвілі був жорстким, і він залишається президентом, але вже не є фактичним лідером держави. Він на, на початках свого урядування був жорстким, безапеляційним, я б сказав, навіть фанатичним лідером оцього реформаторського крила, яке чітко розуміло, якого роду реформи потрібні Грузії.
Ці реформи трохи взаємовиключні. З одного боку, не було держави. І Саакашвілі за кілька років, приблизно, там, можна сказати, на це пішло два роки, він побудував грузинську державу. Тобто державу, яка стала е, контролювати власну територію, держава, яка змогла побудувати ефективні збройні сили, ефективну правоохоронну модель, держава, яка змогла посадити за ґрати е, злочинців, і грузинські вулиці стали безпечними для прогулянок громадян і туристів, а умови бізнесу в Грузії стали абсолютно, можна сказати, прекрасними. Грузія війшла в десятку країн, які в світі є з найлегшим способом ведення бізнесу. Одним словом, він побудував державу. З другого боку, ця держава будувалася не заради самої себе, тобто не заради бюрократії, не заради кордону, не заради державної інституції, а заради того, щоб громадяни, маючи можливість щось робити, це робили. Бо в Грузії було здійснено проєкт, при якому, ну, можна назвати його ліберальний або ультраліберальний проєкт, при якому громадянин, отримавши можливість, має повне право, наприклад, відкрити бізнес. На це в нього йде там десять-п'ятнадцять хвилин. Людина може легко вкласти гроші у бізнес якийсь, який вже існує. Тобто все, що робиться в Грузії, робиться легко. І в цьому роль держави, здається, стала мінімальною. І от в цьому сенсі цей проєкт унікальний, тому що пострадянський досвід і простір показує, як політичні лідери, приходячи до влади, вони стають вічними. Вони себе обкладають бізнесами, родичами, ну, одним словом, роблять все, щоб зберегтись у владі. Саакашвілі, як лідер ну, абсолютно небаченої нової формації, він робив все, ну, з точністю до навпаки. І от Грузії протягом восьми років його урядування і вже там чотири місяці після е, відходу його партії від влади, ніхто не може знайти в Грузії бізнес, який, власником якого був би Саакашвілі. Тобто, будучи президентом держави, будучи фактичним її начальником, як колись Пілсудський був начальником панства у Польщі, тобто Саакашвілі – це такий начальник панства у Грузії, то він був фактичним керівником держави, при цьому він нічого для себе, ну, російського не настяжав. І оце дуже цікавий досвід, що реформатор – це не обов'язково дефіс або синонім слова крадій або жулік. З досвіду українських дев'яностих років ми знаємо, що дуже багато так званих реформаторів ну, трошки нацарювали собі за той час, поки в них був час робити ефективні реформи заради українського суспільства. І оця книга, власне, вона позбавляє ілюзій в тому сенсі, що ми знаємо, що цей досвід вже був реалізований. І коли нам політики будуть розповідати про якісь особливості національного характеру, які не дозволяють здійснити певну реформу, наприклад, побороти корупцію, то ви відсилаєте їх до книги Лариси Буракової. Скажіть, що Грузія, в якій корупція, здавалося, до недавнього часу була частиною національної традиції, національного характеру, показала, що можна зробити так, що і Той, хто дає, не дає. І той, хто брав традиційно хабарі, вже їх не бере. Перший, тому що має певну гідність і певну, певну можливість не давати хабаря, а другий, тому що боїться. І в Грузії була побудована така система держави, при якій чиновник реально боявся навіть заікнутись громадянину, що, мовляв, дай мені хабар, і я вирішу твою проблему. Тому що, повернусь до визначальної тези Саакашвілі, державу має бути настільки мало, щоб контакт громадянина з державою був мінімальний. Тому людина, наприклад, один раз на рік може сходити в податкову, заплатити податок і потім цілий рік не мати жодного контакту з там, податковим поліцейським, з правоохоронцем, взагалі з державою, бо він робить своє діло. Він займає себе роботою, він наймає на роботу людей, він платить їм зарплату. До речі, цікавий момент. Грузинський трудовий кодекс вважається найменшим в світі. Він має дві сторінки, в яких написано лише ключові тези, чого працедавець не може робити ніколи. Ну, наприклад, взяти на роботу вагітну жінку, носити шпали. Оцього не можна, бо це, ну, антигуманно. Все решта працедавець і працівник мають домовитись між собою. І це, мені здається, прекрасний приклад, коли держава усунула себе з двосторонніх взаємин цілком рівноправних суб'єктів. І оцей досвід, на жаль, не був, зрештою, підтриманий грузинським народом на останніх парламентських виборах. Я не знаю, чи кусають лікті вже зараз люди, чи вони будуть це робити згодом, але перегорнута сторінка, якою були реформи Саакашвілі, власне, показує, що суспільство не завжди буде дякувати реформаторам за те, що вони зробили. Але вони самі будуть нести відповідальність за свої кроки. І вже зараз Грузія є знову об'єктом маніпулювання з боку Росії, вона знову не знає, куди вона йде. Якщо ще нещодавно, там, рік тому, дев'яносто відсотків грузинів відповідали на запитання «ми хто?» чи «ви хто?», люди казали «ми європейська держава, ми хочемо бути членом НАТО», то тепер майже як в Україні роздвоєність суспіль... роздвоєність свідомості, половина хоче дружити з Росією, половина хоче йти в НАТО, причому ці дві, обидві половинки, вони є ті самі люди. Тобто люди стали такими самими амбівалентними, як є українці, які однією ногою в Митному Союзі, другою ногою в Європейському Союзі, і вважають, що можна так жити і так йти далі. І книга Лариси вже тепер має перейти з книжки «Міжнародна економіка» на полицю «Історія». І я думаю, що не один історик буде писати історію реформ в Грузії в дві тисячі четвертому — дві тисячі дванадцятому роках, зокрема посилаючись на книгу Лариси Буракової, бо це цінне джерело, в якому зібрано всі потрібні факти, статистичні дані, оцінки експертів, інтерв'ю з тими, хто робив ці реформи, і тих, хто з цими реформами боровся.